Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал Fazenda Flowers. І насамперед хочу вам оголосити новину, що у нас вже з'явилися в продажу такі осінні гарні квіти, як верес. Ця незвична рослина виглядає дуже декоративно, тож вона буде дуже гарно виглядати як у вашому саді, так і на балконі. Ця рослина стане прикрасою на весь осінній період. Аж до того часу, поки температура не знизиться до позначки -3, -5, або поки не випаде сніг. Садити верес потрібно в слабокислий ґрунт. Також рекомендую додавати землю з лісу. Це найкращий варіант для цієї рослини, на мою думку. А в кінці відео ви побачите, як ростуть вереси в нас вже приблизно 6 років на одному місці. А ось рослини, які ми пропонуємо для наших клієнтів. Дуже гарні рослини з гарно розвинутою кореневою системою. Посилання на групу у Фейсбуці, де можна придбати ці рослини, я залишу у коментарях під відео. Тож не баріться, щоб придбати цю рослину, та нехай вона дарує вам радість та чудовий настрій завдяки своєму яскравому вигляду у період осінніх дощів та похмурих днів. А зараз я вам покажу верес, який ми посадили приблизно 6 років тому. Ось погляньте, ці рослини колись так само приїхали до нас в маленьких горщиках. І так як це було дуже давно, попиту на цю рослину не було, і дуже багато її залишилося. Ну, не вдалося нам її продати. А так як ми рослини дуже любимо, то ми в таких ситуаціях завжди висаджуємо свої рослинки. Ось і тоді ми зробили так само. Трохи посадили собі вдому, в квітнику, але так як мало місця, бо у нас дуже багато різних квітів, то трохи висадили за грядки, там, де колись був сосновий ліс. Ось саме це місце. Взагалі нічого не робили, ось так в траву й посадили, не копали ніде нічого. Посадили, принесли з лісу трохи патлами, замульчували і залишили. А на наступний рік були дуже здивовані, як побачили, що наші вереси, які ми посадили за грядками, живі, здорові, ростуть, а ті, що посадили на подвір'ї в квітниках, пропали. Тепер зрозуміло, що лісова земля дуже потрібна для вереса. Тож, як будете садити, то обов'язково додавайте землю з лісу.
А також, щоб ваш верес дарував вам радість не один рік, вам потрібно весною ховати його від сонячного світла. Рекомендується прикривати його, наприклад, сосновими гілками в період, коли сонце вже яскраво світить, але земля ще не відігрілася. А ви, любі друзі, підписуйтесь на наш канал, у нас ще дуже багато різних цікавих квітів, про які ми вам будемо розповідати. А я на цьому з вами прощаюсь. До нових зустрічей, любі друзі.